Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Шановні наші мужні ЗСУ, вітання з друзями для вас несу. Палкий привіт від молодого покоління. Ви наш надійний якір для спасіння. Сьогодні ваше професійне свято, у вас покликання нас захищати. Це надважливе в нашому житті, це зрозуміли ми під час війни.
Шановні наші, мужні ЗСУ, дозвольте, я усі слова скажу. Хоч слів, мабуть, немає таких в світі, за що вам вдячні українські діти. І серце в грудях ваших не червоне, жовто-блакитним стало назавжди. Вам не страшні ніякі перепони, і ті, що із ворожої орди.
А я пишаюсь, що живу в Україні, ніколи не поїду за кордон, бо в нас найкращі збройні сили. Ви наша гордість, український еталон. Ви янголи із зброєю в руках, бо тільки так нас в силах захистити, сімейний спокій у ваших думках, щодня на варті, щоб ми могли жити.
Збройні України сила, наші міцні металеві крила, що піднялись і не дозволять впасти, поводирі до справжнього щастя. Ваша броня – наші молитви. Нехай закінчаться атаки й битви. Чекаємо вас удома з пиріжками, щоб селфі зробити із захисниками.
Чекають на кожного з вас паляниці, когось із печі, когось із крамниці, смачна вечеря, затишок вдома, нехай відступить назавжди втома. Хай байрактари та джавеліни вам принесуть найшвидші зміни, їм відпочинок, нам перемогу. Ми про це молимось нашому Богу.
Вдячні вам, що можемо вчитись і буденністю цивільною жити. Ми в домівках теплих, ви в окопах, 24/7 по роботах. Вдячні вам, що життя в нас триває, Збройна сила кров проливає, не віддасть юних українців в руки хижих сусідів-чужинців.
Ви тримайтеся, наші рідненькі, перемога вже поруч, близенько, у вас тил, сім'я ваша, діти. Під мирним небом будемо разом жити. Тільки живими повертайтеся, бережіть себе, постарайтеся, не їдьте до нас в домовинах, тільки з вами переможе Україна.